Вітаю, поціновувачі математики. Розв'язуємо номер три двадцять п'ять. Бісектриса одного з кутів прямокутника ділить його сторону навпіл. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його більша сторона двадцять сантиметрів. Починаємо з рисунка. Назву прямокутник А, Б, С, Д. Сказано, бісектриса одного з кутів ділить його сторону навпіл. Я проведу бісектрису кута А. Бісектриса поділила кут навпіл, але при цьому в цій задачі ще й сторону. Знайти периметр. Так, запишемо дано. А, Б, С, Д прямокутник. А М бісектриса, Б М дорівнює М С. Сказано, що більша сторона двадцять, ну, більшою стороною буде Б С. Знайти периметр. Периметр А, Б, С, Д. Розв'язання. Так, перше, що, з чого ми почнемо, це з формули. Оскільки нам треба знайти периметр, то нам треба знати дві сусідні сторони для того, щоб його обчислити. Сторону Б С ми знали, отже, задача зводиться до пошуку сторони А Б. Вся сторона Б С була двадцять сантиметрів. Нам було відомо, що точечка М поділила сторону на дві рівні частини. Отже, Б М дорівнює М С дорівнює Б С поділити на два. двадцять ділимо на два дорівнює десять сантиметрів. Нам було відомо, що А М бісектриса. Бісектриса поділила кут навпіл. Отже, кут Б А М дорівнює куту М А Д дорівнює дев'яносто поділити на два, сорок п'ять градусів. А М бісектриса. Можемо помітити на рисунку трикутник А Б М. Він прямокутний, оскільки фігура була прямокутником, у прямокутника всі кути прямі. Отже, трикутник А Б М прямокутний.
А оскільки він прямокутний, і ми знали в ньому кут Б А М, він був сорок п'ять градусів, ми з легкістю можемо знайти кут Б М А. Щоб знайти гострий кут прямокутного трикутника, від дев'яноста градусів віднімаємо інший гострий кут. Від дев'яноста віднімаємо сорок п'ять, отримуємо сорок п'ять градусів. Отже, наш трикутник А Б М не тільки прямокутний, він ще й рівнобедрений. Рівнобедрений. А в рівнобедреному прямокутному трикутнику катети рівні. Отже, А Б дорівнює Б М. А Б М ми знали на другому кроці. Б М було десять сантиметрів, отже, А Б також десять. Ми можемо шукати периметр прямокутника. Замість А Б підставляємо десять сантиметрів, замість Б С ми знали з умови задачі двадцять, та множимо на два. десять плюс двадцять – тридцять, на два – шістдесят сантиметрів. Можемо записати відповідь. Периметр прямокутника шістдесят сантиметрів. Могли ще використати, до речі, різносторонні кути. Ось цей кут М А Д та кут А М Б, різносторонні кути при паралельних прямих Б С і А Д та січній А М. А могли через прямокутний рівнобедрений трикутник. Задача розв'язана.